Скажіть, будь ласка, що не потрібно робити хлопцеві на першому побаченні?
Е, я не знаю, розказувати занадто багато для себе, ну, про себе, ну, там, іншим дівчаткам. Три вещи, да?
Ну, без разниці, я не рахую, а скільки ви рахуєте, то потрібно.
Я не знаю, якщо вони десь там пішли в кафе, то не говорити: "Блін, а це там стільки стоїть", там щось таке. Не знаю, ну це теж неприємно. Е, і, ну, не знаю, не випендрюватись.
Багато про себе не розповідати, не казати, що в мене там є. А от на є такі люди, які на цим показують, що, що вони що ви можете на них покластися, чи ви взагалі вважаєте, що краще розпитувати, чи ви любите про себе розповідати?
Е, ні, ні, в тому плані, що от коли просто хлопець говорить тільки за себе, то типу, ну не прикольно. А так то щось розказав за себе, щось я за себе, то так нормально.
А який у вас був такий випадок, е, самий найгірший, найгірше ваше побачення?
Е, даже не знаю, не було такого.
Не було такого? Все було адекватно у вас. Добре, дякую.